Українські зірки, які дружать з колишніми. Михайло Хома, він же Дзідзьо, у 2021 році розлучився зі співачкою Славією після 20-річних стосунків. Вони лишилися друзями, тепло відгукуються один про одного, спілкуються на різні теми, підтримують один одного. А нещодавно Михайло Хома привітав колишню з народженням дитини. Камалія понад 20 років була у шлюбі з мільярдером Мохаммедом Захуром. Попри розлучення, вони зберегли гарні стосунки, а їхні доньки не знають, що батьки розлучилися. Вони разом проводять час, їздять на відпочинок, і діти ростуть фактично у повноцінній сім'ї. Слава Камінська у 2019 році офіційно розлучилася з пластичним хірургом Едгаром Камінським. Для артистки це був другий шлюб, в якому вона народила двох дітей. Після розставання Камінська залишила прізвище екса і зберегла з ним дружні стосунки. У першу чергу заради дітей. Актор Артур Логай зараз у другому шлюбі з художницею та моделлю Євгенією. У них є син Лев. А крім того, у актора ще старший син Герман від першої дружини. Цікаво, що не лише Артур у гарних стосунках з колишньою, а й його нинішня дружина подружилася з колишньою, і вони спілкуються.